Робиш?
Вон зараз звіряю тут на кожній лиштві, лиштва зовнішня кузова, 250 кузов, звіряю номер. Тут є от номер 130 800 660 80 70. Кожна сторона це є ліва чи права, не знаю. Тому тут хочу звірити, в мене є підписані, в принципі, лиштва. А тут є підписано ліва. От зараз звірюю, чи цей самий номер, чи ні. Де він є? Так. 130. 130, 660, 60, 70. А тут 60, 70. Оце теж ліва. Якщо ця ліва, то це відповідно права, ні? По логіці. Тому що вони по довжині однакові. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, 250 кузов. 250 кузов з 2006 року по 2025 рік. Зовнішня лиштва, накладка, молдинг. Кожен собі називає як хоче. Тому і я називаю різні варіанти, як вони можуть звучати. Ліва, так. Кому необхідно, вся лиштва є в наявності. <clears throat> 250 кузов.